Друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. Сьогодні говоримо про ціни на Volkswagen Golf 5-го покоління. В наступному відео анонсую, у нас будуть ціни на Dacia Logan, а зараз все-таки Volkswagen Golf 5-го покоління. І так, поїхали. Зараз на ринку України продається 1338 штук Volkswagen Golf 5-го покоління. Найдешевшенький Volkswagen Golf я знайшов за 3000 доларів. Це машинка 2004 року, вона продається в Яворові Львівської області. Це машина з мотором 1.4, бензинова, на механічній трансмісії, тобто будемо дергати ручку, але вона плюс-мінус на ходу. Хоча це дуже низький бюджет, це низ ринка. Вона не бахнута, ну там прям плюс-мінус нормальна машина. Набігала, кажуть, 180 тисяч кілометрів ця машина, вона в чорному кольорі. Ну, за пробіг, як завжди, не вірю. Але те, що за трьошку можна купити гольф п'ятого покоління, ну це прям прикольно. Да, це низ ринка, треба дивитися, що з тою машиною, але сам факт, це вже дуже непогано. Там були дешевші машини, але вони прям вообще сильно биті, такі, що прям некоторі в хлам. І я вирішив їх не показувати, а це найдешевша їздова машина. Ще знайшов машину по низу ринка за 3300 доларів. Це 2004 рік, машина в Римачах Волинської області. Вона 1.4, бензин, на ходу, механічна трансмісія, 251 тисячу кілометрів пробігла, в такому бежевенькому кольорі, на вид така з підсвіточкою, наче золотиста. Ну, також, і знаєте, я подивився таких машин, от там 3000, 3300, десь 3700 до 4000, є, ну, не одна і не дві штуки. Ну, тобто там, в принципі, щось можна, як то кажеться, на дні морському пошукати, на дні ринка є небагато машин, але, в принципі, є. Це все тому, що пропозиція 1338. Всі конкурують, всі хочуть продати. Але, правда, є такі люди, які не дуже хочуть продати. І зараз ми <laughs> говоримо про них. Про цих людей. Тобто про найдорожчі машини, які я знайшов. Найдорожчий гольф п'ятого покоління я знайшов за 11 тисяч доларів. Так, 11 тисяч доларів. 2007 рік. Машина в Харкові, 1,6 бензин. Вона на автоматичній коробці, правда, це вже приємно. Каже, їздила дружина, 54 тисячі наїздила, каже, кредит, вона в такому салатонькому цвіті зеленому. Але, знаєте, оця історія, там, знаєте, їздила дружина, а це що значить? Дружина не людина, тобто вона дуже мало їздить, чи що? Чи якщо дружина, то значить вона їздила тільки за прокладками, там раз в місяць. І то, якщо закупалася на пару місяців вперед, то їздила вона там 6 разів в год. Ну, це, коротше, чепуха. Я не дуже вірю таким пробігам, тому що, ну, Скажімо так, це не аргумент. Я просто знаю, що там є такі дівчата, які там легко за пояс заткнуть любого водія чоловіка, і я знаю <laughs> особисто одну баришню, яка BMW X3M намотала на стовп. Ну, правда, там папа взяв і купив нову машину, сказав, все, не буде тобі більше BMW X3M. І купила GLE. <laughs> Mercedes GLE. Ну, коротше. Тому це взагалі не аргумент. Може, я закипів занадто, коли я прочитав таку штуку, що типу, от їздила дружина, значить по-любому <laughs> давай 11 штук. Ну, коротше, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ще одну знайшов дорогу машину, 10 тисяч. Вона в Світловодську Кіровоградської області, та була в Харкові, коротше, а ця в Світловодську. І що по цій машині? 2 літра. GTI, похоже, бо я так не, коротше, шильдиків таких не видно, але раз 250 сил, 2 літра, ну то це GTI. Коротше, машина така заряжена, видно, що вже вона там каталася, ганяла, ну, 215 тисяч вона не їздила. І каже, що типа вона офігенна, но я її перекрасив, що вона була типа більш червона-червона. От прям їй не хватало огня, коротше, я влупив. І мені кажеться, що можливо десь машину намотали або черкнули жорстко, тому десь щось зробили і зробили перекрас. Бо, звісно, може бути, що вона чисто косметично там десь комусь там на жопі постійно висіла, з-під колес летіло, таке в гоночках частенько буває, ну не без того. Але, як то кажете, тут уже питання. Він зразу заявляє, я перекрасив, щоб була червоніша, ну а це таке собі <laughs> цей аргумент. Я не дуже вірю. Мені кажеться, що все-таки щось з нею було, і десятка, відповідно, за неї перебор. Що плюс-мінус таке нормальне можна знайти? Поки ще не сказав, підпишіться, поставте вподобайку. Хочу, щоб нас було більше, хочу, щоб був більший канал. І зараз саме час. І пішли тепер до машин, які от коштують плюс-мінус адекватних якихось грошей. От нормальненький гольф я, наприклад, знайшов за 5950 доларів. Машина в Чернігові, 2007 рік, 1.6, бензинова, ну на ручки вона, як звичайно, але це універсал, а це вже достатньо приємна сімейна машина. В універсалі все-таки побільше місяців в хетчбекі. Та хетчбек веселий, але якщо для родини, ну універсал прям те, що доктор прописав. Доктор, мабуть, і сам на такій машині їздить, того що машина досить надійна і досить престижна. Про гольф, ну, що казати, хороша машина. Все-таки Volkswagen Group, ну, роблять толкові машини.
А ще одну машину я знайшов, також, що вважаю, плюс-мінус нормальна ціна. Ну, коротше, там каже 4999 доларів, ну, коротше, 5 тисяч. А може він скине до 4, того так і написав 999, ну я шуткую. Хоча там і написано, що типа, все може бути. Коротше, машина в Сваляві Закарпатської області 2005 року. Бензиновий мотор 1.4, механічна трансмісія. Нормальна машинка, 295 тисяч наїздила, така в чорному кольорі. Що можна сказати? Можна знайти гольф, ну, там, з ціною там, 5-6 тисяч. Ну, звичайно, і там є і нормальні екземпляри, приємні, там і по 7 тисяч, 6,5, машин багато. Все-таки пропозиція 1338 штук. Якщо хто хоче гольф, поважаю. Нормальна, хороша машина, їздив, моїх друзів були такі машини. Я знаю, там люди для роботи такі машини використовували. Там в мене знайомий один юрист, він дуже сильно хвалив гольфа, казав, блін, я от купив собі цю машину новою і от їздив 500 тисяч кілометрів. Я не пам'ятаю, що він за років 7 він їх наїздив. Прям моталась людина отак. І машина не підводила, він прямо дуже сильно хвалив. Особисто я такою машиною не володів. Ну, звичайно, якщо я блогер, то не значить, що я їздив на всіх машинах і всіма володів. Ну, в якості пасажира їздив, за кермом не їздив. Хто має гольф, розкажіть, як ця машина рулиться, розкажіть від себе. В коментарях не складно написати, а мені буде цікаво почитати і остальним. І що ви скажете по їхній там корозостійкості, по тому, як довбеться машина сильно, мост чи не дуже. Ну, наскільки я знаю, машина досить надійна, але, звичайно, як її обслуговували, як за нею гляділи. Дивіться, і багато моторів на гольфах, прям взагалі якесь сумасшедше кількість. Я взяв 1.4, таких просто багато, дуже багато. TSI, в нього потужність при 1.4 140 кінських сил. Там різні форсування, там були і 80 кінських сил, але я взяв іменно цей. Коротше, щоб плюс-мінус дати зрозуміння, яка в них там максималка і яке витрата пального. Ну, тобто 1.4, 140 лошадей в машині, 205 кілометрів максималка. Ну, тобто, зразу зрозуміло, що і відповідно і ходова держа на цій скорості, тому що не дали б інженери, якби вона там не трималася. Ну, в рульошки машина стоїть добре. І що у нас такого? Витрата в неї 9,5 літрів по місту, на трасі п'ятерку показує, і змішаний цикл 6 літрів. Ну, це все зрозуміло, що в спокійному стані, коли вам треба прямо економити, а їхати спокійно, акуратно. Там, грубо говоря, це якихось там сотня, і от ви їдете акуратненько. Бо якщо на ньому дати тапку в пол, то, понятно, <laughs> почне він там їсти <laughs> веселенько за дві щоки. І, коротше, потім там просто там, ну, точно за 14 улетить. Якщо от тапку в пол там надавати по місту, то, скажімо так, Не треба мені розказувати, що типа, він там буде, якщо тапку в пол, що він все одно оставляється в своїх там 9,5 літра. Це неправда. Це неправда, я як машина, <laughs> людина, яка ганяла на машинах, знаю, що розход прямо улітає, коли починаєш отжигати. Ну, така жизнь. Але ця машина така кайфова, що вона дозволяє це робити. Якщо ви таку машину мали і отжигали, напишіть. <laughs> Напишіть, що по цьому поводу думаєте. Ну, Гольф прикольна машина і дозволяє це робити. Що я знайшов по пробігах по цих машинах? Коротше, дивіться, знайшов таким же 1.4 моторчиком, ну їх правда багатенько. Но не з таким самим точно. Коротше, 473 тисячі кілометрів пройшла машина. Багато. Ще з мотором 1.6 488 тисяч кілометрів пройшла. І ще з мотором 1.4 500 тисяч кілометрів. Тобто, що це говорить? Говорить, що вони служать, говорить, що вони можуть. Та я реально, я знаю людину, яка от наїздила 500 тисяч приблизно за 7 років, може 7 з копієчкою. Ну це прям дуже багато, це дуже багато. Це я взагалі, це людина, блін, жила в машині. Тому що в мене був досвід, коли я там за один рік накатав 100 тисяч кілометрів, то це був прям піпець, у мене там були дуже великі пробіги, і то була дуже хороша машина, то був Lexus ES 250, той прям валив, то тим можна було. Ну, як люди утверждають, що і Golf теж може не хуже ES Lexus видавати сумасшедші кілометражі і просто поглинати дорогу тисячами кілометрів. Друзі, що ще можна купити в бюджеті, подивитися, якщо не гольф? Ну, наприклад, щоб був би якісь там ще варіантики. Так, можна глянути Ford Focus. Можна глянути Ford Focus. Чого? Тоже весела в рульошки, компактна, хороша машина. Достатньо нормальна по якості запчастей, по тому, як вона ходить. Але, звісно, це попростіша машина. В неї вже не буде такого шарму ваговського. Все-таки Volkswagen робить машини вище класом, тут питання немає. Ще можна глянути Шкоду Octavia A5. Вона, звичайно, буде, якщо взяти з хетчбеком, порівняти, то вона більша, це така класна сімейна машина. Ну, вона, скажімо так, хіба що з універсалом гольфом можна її порівнювати. Але вона трошки дешевша. Це також Volkswagen, ну, VAG Group, там купа запчастей стоїть від Volkswagen, але трошки з дешевшим з більшим простором і з дешевшим прайсом. Ну, тобто ще варіант. І ще можна глянути для таких любителів, ну це ж, як правило, хетчбеки всі заряжені люблять молодь, да? От для таких ще любителів ще можу порекомендувати таку машинку, як Honda Civic, саме Cosmic. От іменно ця машинка у восьмому поколінні, ну не та, що <laughs> от зовсім тим дуже страшненьким дизайном, а от іменно Cosmic, яка йшла до нас, от вона прям класна, вона прям прикольна, цікава. Звичайно, там є свої фішки, <laughs> що в неї там фігово видно трохи ззаді, але дизайн, звісно, в неї просто бомбічний. От прям дійсно як космічний звіздольот. В мене наразі все, друзі. Сподобалось відео, поставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будете в курсі, що по чому продається. В наступному відео у нас Dacia Logan. Розберемося, скільки вони коштують, і будете знати, які актуальні ціни на українському ринку зараз. До зустрічі в наступному відео. До побачення.